Тобі за сьогоднішній благоприятний час, за те, що Ти всіх нас доживив до того моменту, коли ми сьогодні виконавцями і тої заповіді, подяки, Господі, благословінь Твоїх, земля дала плод, Боже, і ми видимо Твою руку. Ми видимо, Господь, що Ти дійсно живой Бог, що Ти дійсно той Бог, який відповідаєш на молитви, коли ми, Господі, турбуємося про урожай, але то лише плотські очі, але в Тебе є істочник утіхи і благословень. Хвала Тобі. І сьогодні ми дякуємо Тобі за те, що Ти питаєш нас як духовним, так і тілесним хлібом. Ти, Господі, поїш нас як духовною водою, так і тілесною, Боже. Ми щиро дякуємо Тобі за чистий воздух, дякуємо Тобі за те, що п'ємо чисту воду, Господь, за те, що Ти, Господь, той Бог, який утоляєш всяку жажду, як тілесну, так і духовну. Прийми із наших уст честь, величие і славу, наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь. Боже наш добрий, ми щиро дякуємо Тобі за Твої благословіння, за те, Господь, що Ти благословляєш нашу землю. Не тільки тим, що ми маємо чисту воду, але Ти, Господь, даєш урожай на наші ниви, і ми маємо хліб і до хліба. Слава Тобі, Господь! Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти і на дальніший час нашого життя не залишав нас Твоїх милостей і Твоїх благословінь. Господь, нехай наше серце завжди буде щире і готове поділитися тим хлібом. Нехай, Господь, ті, які живуть біля нас, відчувають то, що Ти, Господь, благословив нас. Нехай, Господь, ім'я Твоє буде звеличено, прославлено, благословенно. Дякую Тобі, Господь, за той хліб, за ті продукти, за ту їжу, за ті всі ем, можливості для життя, які Ти, Господь, даєш нам. Ми щиро дякуємо Тобі, поклоняємося Тобі і славимо Тебе. Живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого навіки. Амінь.
Амінь. Боже Батько наш Небесний, славимо і величаємо Тебе за те, що Ти добрий, вічний люблячий Отець. Ми дякуємо Тобі, що Ти є хліб життя. І сьогодні ми маємо той хліб в наших будинках. Ми маємо те слово, яке Ти залишив для кожного із нас, яке можемо постійно відкривати, постійно харчувати свого внутрішнього чоловіка, питаючи, Господи, всім тим необхідним на кожен день, маючи ту поживу, духовну поживу. Господи, поможи нам не тільки читати, але дай нам мудрості бути виконавцями Твого святого і вічного Слова, залишатися в цьому світі, який гине, Господи, сіллю, світлом, показуючи Тебе і розповідаючи людям про Твою вічну любов, якою полюбив Ти цілий світ без виключення, запрошувати людей, щоб люди йшли так само сюди, І тут знаходили цей хліб і у молитві покаяння, примирення із Тобою. Господь, поможи цінувати цей хліб. Дякуємо Тобі за ту свободу, яку Ти дав нам, що ніхто нас не гонить, але ми маємо той вільний, приємний час спілкування наших зібрань і вільно можемо проповідувати і розповсюджувати цей духовний хліб, Слово Твоє, Господь. Поможи, щоб там, де він розповсюджується, щоб люди його брали, читали і славили Твоє ім'я, і воно їм йшло во спасіння. Благослови церкву Твою тут на землі, даруй нам більше і більше ще можливостей послужити во славу Твою, поки церква тут на землі. Господи, укріпи нашу віру і наше ходження перед Тобою. Тобі за все хай буде вічна слава, живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому навіки. Амінь.
Амінь.